Задача вісім п'ять. Яка маса бруска? один. Дивіться на рисунок. Якщо вантаж два масою двісті грам опускається з прискоренням нуль цілих три десятих метра в секунду. Коефіцієнт тертя дорівнює нуль цілих три десятих. І так, маса два нуль цілих два кілограми. Мю нуль цілих три десятих, оце по поверхні цій. І прискорення нуль цілих три метра в секунду. Значить, і цей брусок нуль цілих три, і цей брусок. Так і вони зв'язані однією ниткою. Визначимо всі сили, які тут є. В першому брусці він давить сюди ем же, і брусок, і поверхня на нього теж силою N. І так, ем один же рівняється N. Вони рівні, тобто ем же мінус N рівняється нулю, направлені в різні сторони. Тому що брусок не підскакує ні вверх, ні вниз. Нитка тягне сюди і нитка тягне сюди. Тут сила Т один натяг, а тут натяг Т два. Вони рівні, так як нитка одна, не розтягується. Тому означимо Т два і Т один рівняються Т натягу нитки. Т Н означимо його. І тертя, яке не пускає роз, роз, розганятися цьому бруску, направлено сюди, так як він рухається всю вправо. F тертя мю N або мю М один Ж. І так, усі сили ми розписали для цього бруска. Ну а тут вниз буде М два Ж, а вверх буде його підтримувати Т натягу нитки. Пишемо другий закон Ньютона в векторній формі для першого бруска. Дивимось. М один А, він переміщається, це сила, рівняється якій силі? Всі сили розписуємо, але ми пишемо плюс без, не учитывая їх направленість. Оставимо кругом знак вектор. Коли будемо ізбавлятися від вектора, ми тоді будемо роздивлятися. І так, одна сила М один Ж давить сюди, N поверхня віддає також.
Нитка тягне Т нитки всю і F тертя. От вони чотири сили. Для другого бруска М два А, тобто сила, яка рухає брусок, рівняється М два Ж плюс і нитка, нитка і тяга. Дві сили. Тепер переписуємо ці формули без векторів. Для цього бруска беремо направлено сюди і вдоль цієї лінії розписуємо. Дві, дві, рухається він М один А в цю сторону. Сюди ж направлено Т нитки. І сюди, і його не пускає, то за знаком мінус, в другу сторону F тертя. Де ділись оці два? А вони скомпенсувались, вони нуль. Ось ми писали, вони нуль. Остається отака формула для першого бруска. Для другого легше. Вісь розполагаємо отак вниз. Маємо М два А, він рухається сюди. І які сили, з яких сил він складається? М два Ж одна сила, а не пускає вон Т нитки. І так, закон Ньютона. Оця сила, це ж сила, складається з двох сил. Оця сила теж складається з двох сил. Нитки і тертя. Нитка і тертя. Тепер у нас уже нема ніяких векторів. Треба цю систему вирішити. З другого розписуємо Т нитки. М два Ж і маємо, що Т нитки М два Ж мінус А. І оце третє підставляємо вперше. Ось така формула виходить. М один А равняється М два, тут Ж мінус А мінус мю М один Ж. Остається розв'язати відносно М один, то, що нам потрібно. Розв'язуємо це легко рівняння. Маємо ось такий вигляд. Підставляємо значення і маємо нуль п'ятсот вісімдесят сім кілограмів або приблизно п'ятсот дев'яносто грамів.
Задача вісім дев'ять. На одному кінці нитки перекинуте через нерухомий блок підвішено три тягарці, а на другому два. Усі тягарці однакові. З яким прискоренням будуть рухатися усі тягарці? Ясно, що вони будуть рухатись там, де їх більше. І так, означимо тягарець. Оце будемо як ем один. Його ем один рівняється два ем. Дві маси. А це ем два. Буде три ем. ем два, три ем. Розташовуємо вісь Y ось так вверх, щоб можна було визначити знаки, куди направлені ці сили. І так як задача не важка, зразу пишемо не в векторній формі, а вздовж оцієї лінії. Для першого, ось наш перший, ем два ем. Він рухається куди? Вгору. То що цей перетягує його. Тоді для нього буде ем один а з плюсом. Він сюди рухається. Сила сюди направлена. З чого вона складається? Мінус ем один жэ тягне вниз, плюс Т нитки. Це сила натягу нитки. Вона тягне вверх. Вона з плюсом. Відносно оцієї осі. Для другого тягарця ем два а, він рухається вниз, пишемо з, мінус, з мінусом відносно цієї осі, яку ми условно розташували отак, рівняється мінус ем два жэ вниз і плюс Т нитки, Т нитки вверх. Є два рівняння у нас. Замінимо ем один і ем два на два ем і три ем. Маємо ось такий вигляд. два ем а мінус два ем жэ плюс Т нитки. А тут три ем а мінус три ем жэ і плюс Т нитки. Що нам тут лишнє? Оце лишнє, так? Давайте з першого віднімемо друге.
Можемо? Можемо. Це у нас єдина система руху. Буде п'ять ем а рівняється ем жэ. Т нитки, Т нитки, мінус Т нитки буде нуль. Ось. І звідсіля А буде рівнятися Ж поділити на п'ять. десять на п'ять буде два метри на секунду. А тепер трохи спрощений варіант вирішення цієї, ну, неважкої задачі. Дивіться, загальна маса наша вся п'ять ем. Загальна сила, яка рухає ці, цю масу, яка буде? Одна з двох сил. Одна сила тягне сюди вниз, і ця сила тягне вниз. Тут три ем же, а це два ем же, вони направлені в різні сторони. Тобто вони друг проти друга. Тоді три ем же мінус два ем же буде ем же. Оце сила, яка рухає наші п'ять важків. Ну і по закону Ньютона А равняється F на M. Тобто ем же поділити на п'ять ем. А по G на п'ять буде що? два метри в секунду. Це можна використовувати тоді, коли задача не важка. І зразу, одразу видно, що куди рухається. Задача вісім п'ятнадцять. Вантаж масою триста кілограмів. Ось він вантаж наш. Розташований на схилі під кутом двадцять градусів. Яку силу треба прикласти вдовж схила, щоб еф два витягти нагору і еф один стягти вниз? І так, альфа, а, коефіцієнт тертя вантажу нуль чотири. І так, альфа двадцять градусів, мю нуль чотири, маса тридцять кілограмів. Зрозуміло. Оприділимося з усіми силами, які діють на наш вантаж. ем же вертикально вниз розкладається на дві складові. F, яка давить на поверхню, і еф ес, називаємо еф ес, це сила стягування. Вон буде сила вантажу, сила землі буде його трохи стягувати вниз. І може стягнути, якщо не хватить коефіцієнта тертя. Це N. N рівняється F. Це зрозуміло. Якщо ми будемо тягнути вниз, то F тертя буде направлено сюди. Як буде тягнути вверх, то F тертя розвернеться. І еф два – це сила, яка буде тягнути його вверх.
І так, розпишемо всі ці сили. F стягування за счет земного тяжіння. Це М Ж, М Ж, оце от М Ж, видите? Всього трикутника, ось вона, ось вона, от он альфа, F G, М Ж на оце катет напроти угла альфа. І оце угол альфа. Це буде М Ж на синус альфа. Бачите цього трикутника? Бачите. N це те ж саме, що F. Вони рівняються F, вони однакові. І це буде М Ж прилежащий катет на косинус альфа. Тоді F тертя це N на мю. F тертя мю, а тут М Ж косинус альфа. Всі сили ми розписали. Можемо приступати до розв'язки задачі. І так, перший випадок. Шукаємо F один, коли ми тягнемо вниз. Яка вона повинна бути? Щоб преодоліти F тертя, а F стягування буде допомагати. Тобто F тертя мінус F стягування. Ну і підставляємо. Ми ж розписали всі ці сили. Мю М Ж косинус альфа мінус мю М Ж синус альфа. Вирішуємо. Підставляє значення. М Ж виноситься, остається мю косинус альфа мінус синус альфа. тридцять на десять, а тут нуль цілих чотири десятих, це у нас мю, це косинус мінус синус. Маємо тридцять на десять тут триста і на нуль, нуль, три, три, шість. А якщо оця величина буде більше цієї, що тоді буде? Тоді що? Сила повинна бути від'ємною. Другими словами, вантаж сам посунеться вниз, якщо цей коефіцієнт тертя буде малий. І тоді буде не десять ньютон, а нуль. нуль. Почому? Не треба сили ніякої, щоб воно сповзало вниз. Ну, в нашому випадку у нас десять ньютон.
Далі, друга, F два тягнемо вверх. Тут у нас що мішає? Оце сила стягування буде вниз. І ще й тертя буде заважати. Тобто ми його розвертаємо сюди. Що буде? F два, F тертя плюс S стягування. І підставляємо. У нас всі визначені сили. Мю МЖ косинус плюс мю Ж синус альфа. <clears throat> Остається тільки підставити значення. Підставляємо всі значення і маємо двісті п'ятнадцять ньютон.